Пані Тетяна вже місяць шукає роботу. Саме скільки жінка перебуває на обліку в Запорізькій філії обласного центру зайнятості. За освітою Тетяна – економістка, тож прагне працевлаштуватися бухгалтером.
Кожен раз, коли приходжу, дівчата пропонують роботу, але ж ви розумієте, що зараз в місті важко з роботою, а особливо з кваліфікованою, з високим рівнем заробітної плати. Тобто я працювала там, де був гарний рівень заробітної плати, але на даний момент такої роботи дуже мало. Зараз шукаємо з меншою заробітною платою, розглядаємо ті варіанти, які на даний момент існують.
Тетяна розповідає, шукає роботу і самотужки. У разі, якщо не вдасться працевлаштуватися за фахом, то, можливо, обмірковуватиме над відкриттям власної справи. Зокрема, жінка хотіла б займатися квітковим бізнесом.
Мені подобається праця з квітами живими, не ті, які продаються в букетах, але можливо, в цій сфері щось відкрию. Розумію, що треба дочекатися закінчення війни, тому що час нестабільний і розумію, що попит не дуже великий. А я хочу займатися розведенням і продажем квітів в горщиках або, знаєте, таких однорічних або дворічних рослин.
Загалом з початку року на обліку в Запорізькій філії обласного центру зайнятості перебували понад 10 тисяч безробітних громадян. Більше півтисячі з них вже працевлаштовані за сприяння служби зайнятості. Втім, у центрі зайнятості додають, кількість охочих знайти роботу набагато більша, ніж вакансій.
Якщо в минулому році це було близько 900, то на зараз актуальних вакансій на сьогодні 453 актуальні вакансії. Є дуже багато програм щодо відшкодування заробітних плат, нарахування заробітних плат роботодавцю. Тобто роботодавець може отримати компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи, компенсацію заробітної плати та нарахування на неї, компенсацію заробітної плати за працевлаштування незахищеної категорії населення.
Нині у Запоріжжі необхідні токарі, слюсарі, машиністи крану, електромонтери, сантехніки, підсобні працівники, продавці та кухарі. Також нині затребувані бухгалтери, економісти, менеджери та інженери. За цей час вже 40 безробітних пройшли професійну підготовку та перепідготовку, опановували робітничі професії та сфери послуг.
Також є і специфіка підвищення кваліфікації для бухгалтерів, тому що кожне підприємство – це різний напрямок роботи, і проходять вони, як правило, стажування безпосередньо у роботодавця.
Окрім цього, 248 людей взяли участь у суспільно корисних роботах. Організовуються вони, зокрема, в громадах Запорізького району.
У цьому році в суспільно-корисних роботах наші безробітні, ті, які приймали участь, надавали послуги заготівля дров. Також допомагали у розвантаженні, завантаженні гуманітарної допомоги і роздачі гуманітарної допомоги, а також надавали послуги В допомозі людям з інвалідністю, які не могли, ну, передвигатися.
Суспільно корисні роботи планують організувати і у Запоріжжі. Нині місцева влада розглядає це питання. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.